Це наша друга конференція в рамках платформи «Міста для людей». Ми в черговий раз переконуємося, що нам треба якісно і більш глибоко працювати в цьому напрямку і розвивати кредитування в муніципально-комунальній сфері. На подив ринку ми сьогодні запросили і банків-конкурентів, бо розуміємо, що потенціал і ємність величезна. Треба вчити не тільки міста отримувати кредити чи інші форми запозичення, як то лізинг, а насправді і підсилювати конкуренцію в цьому полі, тому що чим більше колег буде з нами працювати, тим ми самі будемо активніше розвиватися і шукати нові способи чи нові рішення і для того, щоб наша економіка успішно розвивалася.
Ресурсу, який є у місцевих бюджетів, ресурсу, який є у державного бюджету, його недостатньо для того, щоб відновити ці всі руйнування, які були нам заподіяні. Саме такі, як кредитний ресурс і робота міст, громад з кредитним ресурсом, надзвичайно важливі вже зараз, оскільки це дасть можливість чітко структурувати інвестиційний ресурс, який є у громад, спланувати свою роботу, зробити регіональні стратегії розвитку і, відповідно, профінансувати. І тому заходи такого характеру щодо долучення всіх громад до розуміння цього процесу, тонкощі цього процесу, надзвичайно важливі вже зараз.
Користування фінансовими послугами банківськими завжди є важливим на території України. Тим більше це важливо сьогодні, тому що є фінансові обмеження для територіальних громад, а банківський сектор сьогодні дозволяє вирішувати важливі питання комунального сектору прямо зараз, не очікуючи перемоги і не очікуючи, коли фінансова ситуація територіальних громад покращиться. Тому радий бути тут безпосередньо і радий чути те, що до глобального кредитування сьогодні можуть долучитися не тільки міста, а й невеликі територіальні громади.
Ми маємо досвід роботи з банком Укрексімом вже більше двох років. Ми вже зреалізували вкрай важливі проекти, які нам були, ну, цікавими, такими першочерговими. Ми користуємося і обіговими коштами, залучаємо овердрафт для нашої операційної діяльності. Також ми зараз уже в Львові був такий захід, ми почули, що з'явилася ще одна доступна програма в рамках співробітництва Укрексіма з Є Б Р Р, і ми вже за два місяці рухаємося в цьому напрямку, і це, напевно, буде, я так сподіваюся, за ще два тижні, і ми вже ці кошти отримаємо. Тобто це буде мега швидкі кошти, і це велика сума, це десять мільйонів євро. Ми по схожому проекту працювали, щоб залучити таку суму, близько шести років.
Все, що стосується критичної інфраструктури, все, що стосується енергоефективності, А це так, так само питання нашої стійкості, нашої країни, стійкості до тих викликів, які були у нас взимку. Інвестиції в критичну інфраструктуру – це завжди дорого, і а, ті бюджети, які у нас на сьогоднішній день є, вони не спроможні фінансувати там глобаль, глобально ці проекти. Державний ресурс спрямовується виключно на оборону. Тому а, залучати кошти банків і міжнародних фінансових організацій – це один із варіантів вирішення питання застарілих мереж, які сьогодні є вразливою о, стороною нашої країни.